Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці, дозвольте вас всіх привітати сьогодні з двадцять першим лютим, Днем рідної мови. І хочу сказати, що наш подарунок трьох опозиційних фракцій до Дня рідної мови – це те, що о чотирнадцятій годині сьогодні на вулиці Банковій шість вісім відбудеться презентація нового законопроекту про українську мову, який запропонований для розгляду, для розгляду у Верховній Раді України, і співавторами цього законопроекту виступають представники усіх трьох опозиційних фракцій у Верховній Раді України. Крім того, я хочу вас проінформувати, що сьогодні вийшло, вийшло чергове видання ем, монографії Ірини Фаріон, нашого депутата, «Мовна норма. Знищення, пошук і віднова». Це, до речі, це видання, ця книжка про українську мову, про правильне вживання української мови, яку Ірина Фаріон в свій час подарувала прем'єр-міністру Азарову, ну, для полегшення виконання ним службових обов'язків. Ну і е, так само є надзвичайно важливим, е, що в цей день, е, сьогодні, коли відбудеться презентація мовного закону, е, так само буде презентація плакатів на мовну тему на вулиці Банковій. Ну а що стосується наших перемовин в кабінеті Голови Верховної Ради, то, в принципі, ситуація є наступною. Сьогодні ми, як і це вже звикли до того, відчули трошки інший настрій е, представників влади. Так виглядає, що е, їх трошки попустило з вчорашніх таких е, більш жорстких і е, дуже таких категоричних висловів, як ми це чули. Навіть Єфремов нам запропонував і представив проект свого законопроекту для обговорення. І зараз усі наші три опозиційні фракції передали до розгляду нашим юридичним службам, що ж вони там хочуть пропонувати. Вони далі крутять, вертять. Відчуття таке, що не хочуть шукати можливостей, щоб Верховна Рада запрацювала. Вже їхня тактика публічна починає змінюватися. Вони всі ті біди, які партія регіонів і їхні сателіти-комуністи принесли на голови українців останнім часом, в першу чергу, що стосується соціально-економічного стану в Україні, намагаються перекинути на опозицію. Виявляється, це опозиція винна в тому, що в нас заробітну плату не виплачують. Виявляється, це опозиція винна, що казначейство заблокувало виплати для бюджетників. Виявляється, це опозиція винна, що гірших доріг в світі, як в Україні, немає, і весь той асфальт вкрадений зійшов разом зі снігом. То я хочу вам сказати, товариство, ми хочемо сказати отим представникам влади, не тільки бандитам, а й брехунам, А наскільки ви хочете пенсію підвищити? Скажіть, будь ласка. Наскільки ви хочете заробітну плату підвищити для лікарів, для вчителів? Ну назвіть, будь ласка, цифру. І завтра, прошу дуже, давайте розблоковуємо роботу і ухвалюємо і підтримуємо ваші законопроекти. Назвіть, будь ласка, коли будуть поремонтовані дороги. Назвіть, будь ласка, хто буде покараний і коли буде покараний за те, що дороги, які будувалися під час євро, нам тут розказували різноманітні історії, блеяли нам про те, як Україна стане іншою після того, як чемпіонат Євро дві тисячі дванадцять буде проведений, і дороги будуть по всій Україні розгалужено зремонтовані. Розкажіть нам, будь ласка, хто покараний за крадіжку державного майна? Не треба перекидувати зі здорової голови на хвору. Ті злодіяння, які робить партія регіонів і їхні сателіти-комуністи по відношенню до української нації, до українського народу, ті злодіяння, за ті злодіяння вони мають нести відповідальність, а зовсім не опозиція. Коротше, щойно відбулася наша фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». І я, як голова об'єднання, дав доручення оформити відповідні вказівки по партії. Ми, раз така ситуація, раз вони тягнуть час, не знаю, чи вони чекають президента з Польщі, чи в них якась інша мотивація, нас це вже найменше цікавить. Ми дали вже вказівку, і я, зокрема, підписав відповідні внутрішньопартійні розпорядження про початок розгортання передвиборних штабів обласних Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Ми готуємося до виборів. І нехай начуваються. Громада скаже своє слово по відношенню до ганебної, бандитської, брехливої політики теперішньої партії влади.
Арсеній, починай.
Шановні представники засобів масової інформації, оце я послухав наших політичних опонентів, і ви знаєте, мало що змінилось в Україні. В Україні дві проблеми – це дурні і дороги. Але цих дві проблеми об'єднані в одній політичній партії. І ця політична партія – це партія наших політичних опонентів. Ну якщо з дорогами ми ще якось можемо щось зробити, то з другою проблемою важко сказати, який знайти рецепт, окрім перевиборів. Що стосується ініціативи партії регіонів, унікальний документ. Я, до речі, хотів би, щоб журналісти його відзняли. Пояснительная записка об утере депутатского мандата. Закон у них називається «Об утере депутатского мандата», відповідно до якого вони геніальне рішення пропонують нам, знаєте яке? Щоб Вищий адміністративний суд, оце кишенькова їхня установа, позбавляла депутатів тих, які не ходять три засідання до парламенту, позбавляла мандатів. Я думаю, що їм закон не треба цей приймати. Вони можуть зараз дати вже вказівку е- своєму Вищому адміністративному суду. І цей Вищий адміністративний суд позбавив всіх депутатів опозиції мандатів, тому що зрозуміло, що депутати опозиції не влаштовують правлячу партію. Тепер третє.
Що стосується європейської інтеграції. Зрозуміло, що Європейський Союз нічого з президентом Януковичем зараз не підпише. І можливість підписання будь-якої угоди про політичну асоціацію і зону вільної торгівлі може відбутися в листопаді місяці. Але цей саміт для нас є вкрай важливий, тому що ми вважаємо, що Україна повинна бути частиною Європи. Європа з Україною, але Європа без Януковича. Це наше гасло. І тому ми сьогодні підписали, як опозиційні партії, письмову резолюцію, а точніше, заяву Верховної Ради України, заяву депутатів Верховної Ради України про реалізацію євроінтеграційних прагнень України. Ця заява була вчора схвалена і проголосована в тому числі представниками партії регіонів. Вже зараз за годину зібрано сто п'ятдесят п'ять підписів під цією заявою. Я офіційно звернувся, ми офіційно звернулися до фракції партії регіонів. Якщо вмієте розписуватися, я думаю, що тільки не хрестиками, бо частина з них хрестиками можуть розписуватись. Приходьте, підписуйте заяву, наші європейські партнери очікують заяву. І наостанок, не Рибак і не Єфремов зараз керують ситуацією в парламенті. Ситуацією в парламенті керує Янукович через Клюєва. І саме тому парламент не розблокований. Вся повнота відповідальності за блокування парламента лежить персонально на президенті, персонально на його посланці Клюєві і на партії регіонів, яка зацікавлена в блокуванні парламента. І будь-які розмови, які веде сьогодні Азаров і інші, стосовно того, що опозиція винна в економічних провалах, вони забули, що протягом останніх трьох років їхній президент, їхній уряд, їхня більшість і їхні провали, і їхнє знищення України в цілому. І за це їм треба буде відповідати. Тому нехай Янукович прилітає з Варшави і дає вказівку своїм підлеглим, щоб парламент працював, щоб не блокувати парламент, щоб заставити їх ходити на роботу і заставити голосувати особисто. І тоді в країні все стане на свої місця.
Уважаемые представители средств массовой информации, только что закончилось совещание в кабинете у председателя Верховного Совета Рыбака. После совещания складывается четкое впечатление очередной раз Решения, к большому сожалению, как говорили коллеги, не принимаются в зданиях парламента, решения принимаются на улице Банковой. Желания никакого подписывать соглашения, которые мы проговаривали уже около двух недель, отсутствует. Находятся постоянно причины, обвиняется оппозиция, обвиняются оппозиционные силы якобы во всех социальных невыплатах, всех проблемах, которые на сегодняшний день виноваты депутаты, которые блокируют трибуну Верховного Совета. Еще раз хочу подчеркнуть, мы стараемся найти любые способы для того, чтобы заставить представителей всех депутатов голосовать, приходить на работу и голосовать лично сам за себя, а не за своего соседа. Мы рассматриваем любые варианты. Мы предлагаем возможности и даже пошли в эти коллизии э, смену закона про регламент. Э, тем не менее, несмотря на все уже полностью подготовленные желания э, всех представителей партии подписать данный документ, вдруг представители большинства партии регионов отказываются подписывать данный документ, мотивируя все равно какими причинами, обвиняя в этом оппозицию. Хорошо, мы не идем в юридические хитросплетения, которые якобы э, не, не прописаны той же самой партией регионов на совместных э, заседаниях. Мы предлагаем, давайте доработаем сенсорную кнопку, чтобы не было возможным голосовать за другого человека. Давайте пригласим специалистов публично. Сможем прояснить, каким образом каждый из депутатов будет только лишь лично приходить и лично голосовать. И все проблемы сразу же снимутся. Нам не нужно будет менять закон о регламенте Верховного Совета, Верховного Совета. Каждый из депутатов только лишь лично сможет голосовать за себя. Ключевая причина – нежелание большинства голосовать, идти на компромиссы, невозможность собрать всех депутатов, невозможность голосовать по тем проектам, и этого представители партии регионов не скрывают. Мотивируя тем, что многие из них могут уехать в командировки, многие из них заболеть, но на самом деле причина в другом – нежелание ходить определенной группы депутатов. И вновь начнется голосование за других Карточками э, своих коллег. Ключевое наше, причи-, э, при-, ключевое наше требование – личное голосование каждого из депутатов. Мы готовы идти на компромиссы в нахождении путей, но никакого компромисса между персональным голосованием и присутствием депутата в стенах Верховного Совета быть не может. Это наша четкая позиция. Следующая встреча э, глав фракций назначена на десять часов утра в пятницу, завтра. И мы надеемся, что завтра мы предложим э, дополнительные возможности для того, чтобы парламент был разблокирован, но только лишь с одним условием – персональное голосование и личное присутствие всех депутатов.
Мені оце, добрий день, дуже сподобалося, значить, про штаби. А скажіть тоді, Арсеній Петрович і ви, Віталій, ви, а ви такі розпорядження, як Олег Ярославович, підписали щодо розгортання штабів передвиборчих? Ви до виборів готуєтеся?
Ми свої штаби й не розпускали. Ми завжди готові до перевиборів і завжди готові до перемоги.
Найважливіше, що є у кожної політичної сили, це підтримка виборців. Я впевнений в тому, що якщо потрібно буде перевибори, ми готові піти на перевибори і впевнений в тому, що підтримка буде ще більше. Тому що наша позиція чесна, прозора і принципова.
Тільки цей раз ми вже підемо об'єднаною командою по всім фронтам. І тому результат буде набагато сильніший. Я маю на увазі, що якщо будуть перевибори, то це означає, що домовленість буде по всім округам мажоритарним. І тієї дискусії, яка була вісім місяців тому, не буде, тому що ми зробили серйозні висновки. Там, де ми разом, там, де ми об'єднуємося по мажоритарним округам, там перемога за нами.
Арсеній Петрович, ви говорили, що Клюєв був присутній. Власне, чи був він присутній сьогодні на переговорах? І якщо так, то що він говорив взагалі? Поради давав, мовчав, я не знаю, там, якісь дії вчиняв?
Сьогодні він незримо був присутній, пропав. По телефону, кажуть, дзвонив.
Панове, зараз ситуація розгортається таким чином, що а, все дає право Партії регіонів сказати, що о, заява про євроінтеграцію не була проголосована у Верховній Раді через те, що вона заблокована. Наскільки е, оця заява, під якою ви збираєте підписи окремо, і вона не буде проголосованою, наскільки вона може замінити рішення Верховної Ради?
Ну, Партія регіонів, як завжди, говорить неправду, тому що вони, напевно, забули про те, що коли людина пише заяву, то вона ставить особистий підпис. Це заява, це не закон, це не постанова, а заява. Відповідно до всіх правил і процедур Європейського парламенту, така заява підписується в якості письмової резолюції. І саме тому ми звернулися до наших е, політичних опонентів. Фракція партії регіонів проголосувала за цей текст заяви.
Ми зібрали підписи для того, щоб наші партнери з Європейського парламенту побачили конкретний перелік депутатів, хто в українському парламенті підтримує європейську інтеграцію. І третє. Навіть якщо б вони поставили цю заяву на голосування, то уявіть собі, було би п'ятдесят депутатів з партії регіонів, які би натиснули сто п'ятдесят карток. І тому це не було би легітимне рішення парламенту. Таким чином, підписання заяви про європейську інтеграцію є єдино легітимним рішенням, і тільки підписана заява дасть можливість нашим європейським партнерам повірити в те, що дійсно народні депутати України прагнуть європейської інтеграції. Тому хай регіонали підписуються. Ми свою частину підписів зібрали.
А, Газета «Комерсант», скажіть, будь ласка, які завтра конкретно пропозиції ви будете пропонувати партії регіонів на перемовинах? А, ну, як, як ви ставитесь до сьогоднішньої пропозиції партії регіонів і які можливі компромісні а, варіанти? А, це перше питання. А, а друге, а, Арсеній Петрович, ви сказали, що президент Янукович керує парламентом через Клюєва і не зацікавлений в його роботі. Чому? Ну, яка мета?
Компромісу між тим, ходити на роботу чи не ходити, не може бути. Голосувати за себе чи за іншу персону також не може бути компромісу. Якщо ми шукаємо компромісу, то ми можемо дивитись, яким чином ми можемо контролювати. Але контроль повинен бути. Ми шукаємо засоби, яким чином ми можемо змінити закон про регламент, щоб унеможливити голосування за іншу персону. В цьому напрямку ми шукаємо, але ми пропонуємо дуже прості та прозорі, чесні пропозиції. Кожен повинен прийти, зареєструватись і повинен голосувати за себе. І від цього ми від, від, відштовхуємося. У нас є також пропозиція. Вон, зараз розповідаючи, система Рада три, сенсорна кнопка не працює, але у нас є сто відсотків впевненість, що було технічне втручання. Давайте запросимо фахівців, які зможуть дати фахову відповідь, яким чином ми можемо уникнути фальсифікацій, яким чином ми можемо змусити кожну людину голосувати за себе. І від цього будемо відштовхуватися.
Ну, варіанти є різні. Наприклад, сьогодні е, Арсеній Яценюк пропонував, ну якщо вже не хочете таких змін до регламенту підписувати, які ви ще вчора готові були підписати, давайте знову вертаємося до сенсорної кнопки. Обговорили питання з технічним персоналом, їм буквально потрібно два-три дні максимум для того, щоб запустити ту систему, для того, щоб забрати тих дві, дві злощасних секунди, які дають можливість двом голосувати за третього. І давайте запустимо таку недосконалу систему, але хай буде та, яка є, і вона буде працювати. Відповідно, з часом будемо вдосконалювати цю систему. Як ми вже говорили, нам обіцяли наступного тижня Що науково-експертне управління запропонує нашій увазі презентацію від науковців, які представлять систему Рада чотири, яку можна монтувати протягом півроку часу і запустити роботу у Верховній Раді України вже по-новому. А зараз будемо працювати знову ж таки по тій сенсорній кнопці, тобто вернемося до старої системи. Ми сьогодні пропонували ще інший варіант, який завтра буде пропонований. Тобто ми шукаємо різні варіанти. Наприклад, у випадку виявлення порушника, який голосує за іншого депутата, оголошується прізвище того депутата, який є відсутній в залі, а карточка якого проголосувала, оголошується прізвище тими, хто побачив, що відбулося порушення закону. Пізніше ця карточка блокується або вилучається ця карточка і відбувається повторне голосування. Знову ж таки, два варіанти. Або це повторне голосування на цей раз відбувається руками, або це голосування відбувається електронною системою. Скажімо, якщо електронною системою, то на третій раз знову потрібно проголосовувати руками, бо безкінечно електронною системою у випадку постійних порушень голосувати не можна. Тобто, товариство, до чого ми ведемо? В нас пропозицій є багато щодо технічного вирішення цього питання. Лиш би була політична воля. І правильно сказано, компромісу щодо виконання Конституції і регламенту бути не може. Компроміс може бути тільки в одному – в технічному виконанні норм Конституції і регламенту України.
Арсеній Петрович, це було останнє запитання. Це було запитання про Януковича і його мета.
Ми з нашими політичними опонентами вже практично два дні тому досягнули домовленості про те, що парламент прийме шляхом голосування руками закон про зміни до регламенту, який унеможливить голосування за іншу особу. Тут з'явився Клюєв. З'явився він з однією метою. За нашою інформацією, він переконав Януковича в тому, що потрібна дестабілізація, що не потрібно йти на особисте голосування, тому що у випадку особистого голосування фракція партії регіонів втрачає більшість в парламенті і втрачає можливість результативно голосувати. Також всередині фракції партії регіонів є чотири різних групи. І там зараз проблем в десятки разів більше, ніж в будь-якій іншій політичній силі. Бачите, у нас опозиція єдина, а у них фракція партії регіонів не єдина. І зараз проходить боротьба всередині фракції партії регіонів. Так хто буде контролювати партію регіонів? Клюєв, Азаров, Єфремов. Чи все-таки Янукович залишиться?
В рамках цієї війни вони вирішили, що парламент може бути заручником їхньої політичної війни. За вплив на гроші, за вплив на бюджет, за вплив на голоси. Їм абсолютно все рівно, що проходить в країні. Їм саме важливе, хто ж буде контролювати їхню фракцію і хто буде розподіляти фінансові ресурси. І саме тому були зірвані всі домовленості. Саме тому партія регіонів в цьому не зацікавлена. Зате їхні політтехнологи зараз придумали просто геніальний крок. Кажіть, що опозиція винна в тому, що низька пенсія, що дороги поламані, що нема чим платити гроші. Та нема чим платити за пенсії, знаєте чому? Бо вони вкрали стільки, що Федеральна резервна система не встигає стільки надрукувати, скільки вони крадуть.
Все, дякую.
Є ще одне запитання.
А вопрос от Радио Швеции. Какие надежды у вас есть на саммит между Е С и Украиной в понедельник?
Які надії в нас на саміт між Є С і Україною? Найоптимістичніші в нас надії.
Цей саміт є запорукою того, що Україна зможе...
А можете на русском?
На русском можем, можем, можем на английском. Цей саміт, извините, этот саммит есть предзнаменованием подписания соглашения между Украиной и Европейским Союзом. И все зависит от того, действующая украинская власть декларирует или делает. Пока они говорят одно, делают совсем другое. Иными словами, врут. В том числе и нашим европейским партнерам. Поэтому мы считаем необходимым проведение этого саммита. Мы считаем, что саммит – это рабочий момент, когда действующему президенту страны, пока действующему президенту страны, еще раз напомнят о международных обязательствах Украины, и именно от него лично и от его партии зависит, будет ли в Украине безвизовый режим, подпишет ли Украина зону свободной торговли, подпишет ли Украина политическую ассоциацию. Мы, как оппозиция, высказали свою позицию. Заявление подписано. Мы исключительно за европейскую интеграцию и категорически против Российского таможенного союза. Дякую.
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 Колеги, з нагоди Дня української мови у нас ще є.